Хей, всем привет, с вами как всегда я, Алина. Хей, всем привет, с вами как всегда я, Алина. Хей, всем привет, с вами как всегда я, Алина. Хей, всем привет, с вами как всегда я, Алина. Хей, всім привіт, з вами як завжди я, Аліна. Це мій тато, папа, це мій мамо, мамо.
Hello.
<laughs>
Доброго дня!
А якщо дивляться ввечері? Яка тема ролика?
Придбання нового спортивного костюму.
До речі, з вчорашнього дня я перейшла на українську мову. Запам'ятайте цей день, чотирнадцяте листопада.
Подумають, що тільки вчора. Не треба казати, що, що вчора.
В сенсі.
Ну, пита, ну питались старі, що раніше. Ну, в сенсі.
Намагалися ми раніше.
Ну, ти ж на тренуваннях викладала українською раніше.
Ну, так, я кажу про життя. Хто буде погано думати, це їх проблеми, бо ну, я перейшла тільки вчора. Це абсолютно нормально. Хтось перейде через п'ять років. І це теж, до речі, вважаю нормою.
От покажи розмітку ночі зробили.
А
З вечора не було, а зранку, будь ласка, вже є.
вночі зробили розмітку, да.
Розмітку дорожню. І велосипедна доріжка вже є.
І велосипедна доріжка, да. Європа, сюди, Паскот на місці.
До речі, Паскот, наш поселок в селищі Котовського, найбільш активно будуючийся район Європи. Тобто тут у нас на кожний квадратний метр землі найбільш активно будуються нові дома для жителів Одеси.
Ага.
Назву треба міняти.
Назву треба міняти, бо
Котовський – це бандит і красноармієць.
от так от. Всі відео проходять саме тут. Зайшли ми в мультибренд. Тут це не зовсім те, що мені подобається, але папі тут щось знайти, я думаю, ми зможемо. Що тобі взагалі треба?
Мені нічого не треба.
Папа.
Мама каже з Аліною, що треба.
Просто якщо ви маєте бонусну карту,
Так, зайшли до Пуми. Коротше, немає розмірів, але папа поміряє хоча б кофту.
Ні, ні, маленька, маленька. В обтяжечку.
Адідасик.
Штани очень удобні.
Коротше, відклали ми адідасовський костюмчик. Наступний магазин це у нас буде Under Armour. Давайте подивимось, що у нас є тут. Клас. На жаль, тут немає масажу. Як зайшли, так і вийшли.
Зайшли у New Balance. Спробуємо тут папі щось знайти. Що ти скажеш стосовно наших пошуків?
Там ми вже знайшли. Треба повертатись до першого магазину і не витрачати зайвий час.
Так, так, а якщо щось буде,
Ну, буде, то, то, то й буде.
тобі пофіг, да? Із десяти вампіриків, наскільки тобі пофіг?
дванадцять.
<laughs> Так, окей, ми нічого не знайшли. А, е, може бути щось в цьому мегаспорті, мегамастері, мастер спорт. Спорт мега. Да? Ви- Хтось мене чує? Ей, ей, я голограма. Мегаспорт.
Так мы туда идем.
А.
Напишіть в коментарях, що ви про весь цей двіж думаєте.
О, Титан! Не знаю, як костюми, але треки тут окей.
Покажи, як.
Це ви на уроках, на парах, на роботі. До речі, сьогодні п'ятниця. У мене робота. Хоча п'ятниця у мене не робота, а тусовка. Це такий день, який я чекаю всю неділю. І мої учні та учениці також. Сьогодні ми джемимо, батлимо, ціле тренування, обмін, спілкування. Так що сьогодні з вами поділюся якимось кусочком тренування. Сьогодні дуже насичене та цікаве відео. Ця блогерська жилка, вона була, є і буде во мені. Хто не згоден, а я і не питала. Стань туди, тобі дуже личить. п'ятнадцять років разом. <laughs> Блін, п'ятнадцять років Рів'єрі. Це мені дев'ятнадцять? Тобто п'ятнадцять... Sorry, на пальцях завжди рахувала і буду рахувати. Хоча чому я сказала sorry, да? Це ви, будь ласка, вибачтесь переді мною. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. чотири роки. чотири роки у нас відстані з Рів'єрою. Ні, адідасовський був край. <laughs> Водолазка.
Фасон больше нравится.
Десять варіантів запливів.
Понимаю.
Папа міряє ось таку жилетку. Але мені здається, вона мала. <laughs> Твій розмір. Папі поки дають жилетку іншого розміру, то я поки схожу до туалету. Так, це моя кабіна. І це теж моя кабіна. Ой-ой-ой. Смачного. Так.
Е, друзі, я перепрошую, із десяти вампіриків, наскільки це круто? Доброго дня. Фікальний чек. Єп. Повертаюся до батьків.
Кач! Основне це кач! Основне це кач!
Пап, розкажи, що ти все ж таки взяв.
Взяв Adidas, костюм Adidas.
Із десяти вампіриків, наскільки тобі дійсно сподобалось?
О, з десяти вампіриків на п'ять. Максимум. Хотів сказати чотири, думаю, занадто мало.
Е, слухай, е, я коли замовляла, у мене номер замовлення був, знаєш який?
шістсот шістдесят шість.
Так! Прикинь, мій номер.
Ну.
Дьявольський. У мене аркан дьявола, хто не знав. Пам. десять вампіриків з десяти. Найкраща блогерша. Не ця, а ця і не ця, а ця. Де мій напарник по танцям? Де моя двушечка? Шукаю, не можу знайти свого соулмейта. Бюстгальтери, трусгалтери, трусганстери, бюстгальтери і трусганстери. О, ось папа і мама. Друзі, йоу, всім привіт ще раз! Так, ну, що? Я тут. Так і да. Я танцюю зараз Ваню у парі, що ти скажеш? Слава Україні! Героям слава! Йо! Ще! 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 Ей! Ей! Yeah, yeah, let's go! Ей! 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 Окей! Ай-яй-яй! Wow! Let's go, let's go, let's go! Yes, yes, yes! Ей, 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 ей! Яу, яу, яу! Так, дала завдання учням та ученицям написати е, мого хіп-хоп персонажа. Ось вона написала, ну всі написали. О.
Да, у мене, кстати, орган серця, від серця зазвичай йде тільки правда, справжні і справжні бажання. Е, якого кольору аура? Все буде залежати від відчуттів людей, музики, яку буде чути цей персонаж.
Як цей ем, хамелеон.
Хамелеон. Тварина. Е, у мене хімера.
Вони, типу, божевілі, психи.
Вон. У меня все. Я лисичка.
Так.
Они, по-моему, на здание тут.
Да. О.
Я пес патрон!
Погода. Сніг, бо саме в таку погоду відбувається диво. А мій персонаж це, це вже диво, бо автор його може уявити будь-яким. Так, наступне.
Які легенди у мене займаються?
Танцювальний вигляд, наповнений різними формами, стають одним цілим, тобто музика і персонаж.
А, давайте.
Поведінка дивна, незвична, але е, для інших людей, але зав- заворожена.
Я бачу.
Бо люди самі не знають, що від нього очікувати, навіть автор, який це пише. Е, Цей персонаж може бути різний, е, залежить від його відчуттів. Ну і висновок, як на мене, в моєму персонажі не може бути чогось конкретного. Він може змінюватися як рідина, підлаштовуватися під форму, куди її нальють. Музика, атмосфера і завдання.
Це ж
Тренер!
Е, переробити!
нормально сделано.
Нормально зроби!
Это пипец.
А можна я нас дам на следующей паре?
Ні!
Бака!
Це знаєш, це треба на стінку як.
Її на стінку, будь ласка.
Почав. Ріпер Микола Хвильовий.
Проиграл.
Я, до речі, трішки про нього почитала.
Уже да? Пес Патрон.
Це прям пес патрон.
Це моя, чесно, це моя мрія.
Мій внутрішній хіп-хоп персонаж. Зовнішній вигляд. Богатошикровий одяг.
Хорошо.
Поєднання одягу гу, гу, різних вайбів. Вау! Довге червоне волосся, all red, багато тату, пірсінг.
Сюда.
Ну це ваш вайб.
Норбіс.
Танцювальний вигляд. Руйнування рамок.
Сюда.